Спустошені ми вкрай, кругом росте зневіра, насильство диких орд стрясає світ картеч, і навісна сурма, і кров'ю ситий меч пожерли праці плід. Пощо така офіра? Горять міста довкруж, наругу терпить віра, зґвалтовані жінки, знущань пекельний смерч, повсюди жах, ганьба, ти раб, і не переч. Чума, руїни, смерть, чи є стражданням міра? Через міські вали невпинно знову й знов, три шестиліття вже потоком рине кров, і гори мертвяків спинили наші ріки. Та що там жах, вогонь, голодна смерть, війна, що біль, чума, ганьба, наруга ця страшна, коли скарби душі з нас вирвано навіки.